Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, я думаю по вас. І поки помішу, дякую за підписки, коментарі, що заказуєте амулети. І зараз подарунок. Хто заказує амулет, оплачую його, звісно. Тому 10-хвилинний подарунок від мене я роблю ось так вживу. Онлайн-розклад для вас, відповідаю на всі ваші запитання. Я люблю робити подарунки, кількість місць обмежена. І так, що від вас скрито, зробить вас щасливою. Те, що ви почнете щось нове в якійсь сфері життя. В якій? Королева Пентаклів. Дівчата, хтось з вас почне щодо стосовно роботи, щодо стосовно бізнесу. Тобто це щось те, що вплине на ваш матеріальний статок. Можливо, ви якийсь новий напрямок в бізнесі відкриєте. Можливо, вас підвисять на роботі, що принесе вам нова вакансія більше грошей. В будь-якому стані ви щось по-новому почнете робити в своїй сфері, там, де ви заробляєте гроші. От як я зараз, да, даю консультації, це для мене нове. Так? Так. Так і ви, або якийсь новий напрямок відкриєте. Але це ще може також стосуватися, дівчата, і щодо вашого, бо тут, бачите, жінка в білому вбранні, ви можете почати рух до того, щоб вийти заміж. Так. А якщо ви заміжня, то все рівно буде якесь поновлення в вашій сімейному житті вашому. Зараз подивимось. Аркан мир, дівчата, як круто! Тобто, дивіться, аркан мир і аркан дурак. Це про те, що у вас закінчується один етап і починається зовсім новий. Тобто у вас настільки буде все по-іншому, ви навіть зараз не можете уявити. Знов кажу, у когось в сфері бізнесу, у когось в сфері особистого життя, у когось там і там. Напишіть, де ви хочете, щоб у вас були зміни. Аркан мир – це про те, що ви можете розширитись, да, більше людей про вас узнають, або ви переїдете в іншу країну, або ви тут примиритесь з чоловіком, король Пентаклів у вас був, да, тобто з яким ви були одружені, але розійшлися, посварилися, або ви вийдете заміж за кордон. Тобто тут стільки багато варіантів, але всі вони дуже круті. Розумієте? Тобто тут у вас, ви, да, дивіться, ви почнете цикл з нуля і закінчите 21. І ви в будь-якому разі, дивіться, можливо, гроші до вас прийдуть не зразу, або ви не завтра вже вийдете заміж. Але ось цей цикл ви пройдете. І по ітозі ви будете або дуже забезпечена жінка, або жінка з стабільними надійними відносинами, бачите, в білому платі, а у когось і те, і інше. Вище сили, дайте трішки нам хоч підказки, ну, більше інформації.
Карти кажуть, що у вас був період, коли ви щось робили не те, що хотіли, але ви це різко обрушили. Так, сказали, ні, я не хочу себе насилувати. І тут ви війшли в обмеження, якось ви обмежились від цього світу, закрилися, вас нічого не радувало, да, певний час. І туз чаш, до вас прийде якась ідея, яка просто вас осліпить, або кохання. Так, ну не кажуть дівчата, яка конкретна, але аркан сила. Вам кажуть про те, що сила за вами. Ви зможете правильно керувати тим, до чого у вас виникне пристрасть. Тому що дуже часто нас пристрасть губить, знаєте, да? Закохалася, все, розчинилася і до побачення телебачення. Телебачення – це значить до побачення транслювання на вашому екрані того, що ви хотіли б бачити. А починається кіно якесь інше. Тож тут, по аркану сила, ви будете спостерігати все те, що ви хочете, бо ви вже вмієте себе керувати. Можливо, у когось у вас є амулет. Боже, і аркан зірка, ну про що я? Аркан, ой, аркан. Розклад феноменальний, зберігайте його, пересилайте подругам, тому що це феноменальний розклад. Здійсниться якась ваша давня мрія, про яку ви думаєте, ні, це нереально, Ханочка, це ніколи не здійсниться, але здійсниться, тому що ви вже дуже сильна. Ви вже вмієте керувати своїми потоками. Мене дивляться 100% багато феєчок, у яких є амулети, тому що амулет – це завжди ваша школа. Ви проходите із класу в клас, купляючи амулет, інший, другий, ваш рівень енергетики підвищується, і ви стаєте зовсім іншою людиною у випускному класі. Люблю вас.